Слава Ісусу Христу! Дорогі браття, Господь сотворив світ дуже веселим і різноманітним. І в цій різноманітності Господь Бог покликав до існування різних людей. І в кожній людині є певні потреби. І ми дуже часто стикаємося з таким терміном, як люди з особливими потребами. Такі особливі люди, які потребують, а водночас мають дуже багато любові. Ми сьогодні маємо прекрасну нагоду зреалізувати те, до чого Господь Бог нас кличе, бо Він буде покликувати нас до того, щоб служити. А служити треба всім, а особливо тим, які відчувають або потребують від нас особливого ставлення, особливого відношення в любові або особливого розуміння. Ми сердечно сьогодні вітаємо наших гостей, насамперед отця доктора Мартина Хоміва. Отець є капеланом спільноти віри і світла в Тернополі, керує Карітасом в Тернополі. І також наших дорогих молоденьких пань з центру Імаус, Українського католицького університету, які працюють і дотикаються до світу людей, дітей, дорослих з особливими потребами. Я думаю, що ви не тільки даєте те, що носите в своїх серцях, але ще більше приймаєте тої любові, які ці діти несуть в своєму житті, в своєму серці.
Христу. Мене звати Ліда, я з центру Емаус Католицького університету, Надя також, отець Мартин з Тернополя співпрацює з нами. Як ми маємо цей проект, цей такий проект разом Центр Емаус з Патріаршою Курією і з отцем Мартином. Такий проект називається «Представлення програм інтеграції осіб з особливими потребами в життя церкви і суспільства». З цим проектом ми вже об'їздили з презентаціями. Цей проект розрахований для священників і семінаристів. Ми об'їздили вже дуже багато місць, цілий рік їздимо. Були вже теж першу презентацію мали рік тому тут в Зарічанах для священників Київської єпархії. Ми проводимо для священників, для семінаристів. Так тут же ще залишилося нам після вас ще дві презентації в Ужгороді і в Чорткові. То так вже закінчуємо і раді дуже, що маємо такий досвід і що можемо ділитися. Я би сказала, що це не просто наша робота, проект, та, але це те, чим ми живемо і чим хочемо ділитися. Я дуже рада, що ми можемо так ділитися, свідчити, якось пропонувати нові шляхи для душпастерства. Ми не спілкувалися ніколи. Якщо ви не маєте друга з неповносправністю, то Я вам раджу познайомитися з людиною з неповносправністю, будьте їхнім другом. Знаєте, вони насправді вони щось міняють всередині. Знаєте, вони відкривають нам таку правду про нас, вони не носять масок, вони дуже щирі. Вони є такими, якими вони є. Коли вони зляться, вони зляться, коли вони радіють, вони радіють. Вони не приховують нічого. Вони, знаєте, то, чого нам дуже сильно бракує. І з ними не можна довго грати роль. З ними вже просто через якийсь час ти вже є собою, і вони приймають тебе таким, яким ти є.
Працюю кілька років в центрі Емаус, але досвід спілкування з людьми з особливими потребами вже в мене близько 11 років. Якби і зараз, дивлячись на цей весь період цього часу, я можу з впевненістю для себе сказати і посвідчити, що саме зустріч з цими людьми і досвід з ними спілкування настільки вплинув на мене, повністю просто кардинально перемінив мій світогляд, моє ставлення до Бога, до світу, до людей і до себе в першу чергу. У нас є дуже багато таких історій різних, одну вам розкажу. Називаються ці історії, здебільшого ми їх називаємо фіоретті, такі з італійської це перекладається маленькі квіточки, здається, та, отець? Якось так, так. І одна така історія, що <clears throat> захворіла одна асистентка, у нас ще така термінологія, може ви чули, в спільнотах людей неповносправних ми називаємо друзями, а молодих людей це приятелі. От, і захворіла одна приятелька однієї зі спільнот, дуже тяжко в лікарні була, і кожного ранку, коли друг з цієї спільноти приходив на свою майстерню, він молився за свою приятельку в такий спосіб, що Боже, зціли її, але якщо вона помре, то нехай твої ангели прийдуть, заберуть її з душею і з тілом на небо, і щоб вона стала святою. Тобто, розумієте, в такий спосіб якби пізнаємо, наскільки насправді вони є глибокими людьми, в своїй простоті глибокими. Ми дуже часто їх спільнотами називаємо великими вчителями любові, тому що насправді так любити і так безпосередньо спілкуватися, ну, якби... Ми це всі насправді вміємо, тобто ми всі цього дуже хочемо, ми всі до цього покликані, але дуже часто ми просто через свої комплекси, через якесь своє неприйняття, нерозуміння себе інших, ми просто не знаємо, як це робити. Наші друзі цього вчать, мене вони цього дуже навчили. Пішла в спільноту з такою метою, щоб допомогти. Та? Тобто молода, молода особа, знаю, що там є бідні люди, нещасні, інваліди, потрібно їм якось допомогти, от я прийду, вся така хороша, їм допоможу. Коли війшла в це приміщення, де відбувалася зустріч, бо ніколи цього не забуду, бо відкриваю двері класу, одразу буквально мені назустріч біжить такий хлопчик з синдромом Дауна, підбігає до мене, я його ніколи в житті перед тим не бачила, просто біжить до мене, піднімає, обнімає мене і каже: о, ти прийшла, я так довго на тебе чекав.
І знаєте, це настільки зворушило моє серце, насправді. В мене був такий досвід, якби. Тобто це те, що мені насправді було потрібно, тому що це настільки зворушило моє серце, що я зрозуміла, що це є моє місце і тут мені буде добре. Теж був такий період в моєму житті, я вчилася в католицькому університеті, якби кажуть, що всі богослови, не знаю, може не всі, але мають пережити таку темну ніч в своєму житті, та щось таке, що ти не розумієш, де ти є, чим ти займаєшся, що тебе далі чекає, де в цьому всьому є Бог. Насправді, в мене був такий теж період в моєму житті, що мала стільки знань про трансцендентність, іманентність, чисті досконалості і тому подібне, що я в результаті вже не знала, де Бог тут є і чи він є реальним. І, власне, друзі, завдяки спілкуванню і знайомству, стосункам з друзями, якби я залишилася на своєму місці там, де я була, закінчила, слава Богу, навчання.
Мене звати отець Мартин. Я народився в Великобританії і за останні 15 років живу в Україні, в Тернополі. Я священик Тернопільської архієпархії. І буду говорити сьогодні про елементи душпастерства неповносправним особам. Тут якраз будете мати можливість потім мати книжку. І книжка торкається більш таких канонічних аспектів душпастерства, тому що, ну, як спеціаліст канонічного права, це ж ну, ніби моє поле праці. Але крім того, хотів би сьогодні торкатися інших таких елементів, як ніби доповнення. Тому, перше, для того, щоб найбільш ефективно провадити наше душпастерство, потрібно, я тут відзначу, ну, три такі загальні такі речі. Ну, перша річ, треба мати якогось служителя, так, душпастиря. Потім треба мати кому служити. Але найголовніше це є мати ціль, для чого ми це робимо. Тому маємо служителя, маємо душпастиря, маємо священика на парафії. Хоча останніми часами також папа теперішній підкреслив, що кожен з нас є служителем. Кожен з нас. Ви семінаристи, ви наші сестри, і я священик, ми є всі служителями. Кожен на своїх місцях. Але ми всі служимо, ми всі маємо таке покликання служити, як ми можемо, як ми вміємо. Об'єкт нашого душпастерства особливо це є якраз особа з розумовою неповносправністю. Чому якраз з розумовою неповносправністю? Тому що це люди найбільш потребуючі. Це люди, які не можуть виконувати найбільш такі елементарні такі речі. Як наш проповідник постійно, який приходить, приїжджає з Канади, нам каже, то ну, людям навіть важко зробити собі, ну, шнурівки на ножках, або одягнутися, або помитися. Потрібно такої елементарної допомоги.
І третя – це є ціль, це для чого ми це робимо. І блаженніший Святослав якраз підкреслює, що ціль наша – це є святість. Ми це робимо для того, щоб наші парафіяни, наші вірні, наші люди були святими. І місце, де людина, звичайно, ростає у святості, це є наша парафія. І тому священника, душпастиря, основне є приймати людей таким, якими вони є, і виявляти оцю любов. Оцю любов, не тільки словами, що ми говоримо про любов, що Бог тебе любить, ну це все дуже добре. Але хто це написав? Святий Іван, здається, написав, що як ти можеш казати, що ти любиш Бога, а ти людей не любиш. Добре, ну ти кажеш, що ти любиш. Ну як я пише, що ну, віра наша, вона така річ всередині нас, так? Десь там в серці, глибині нашої душі, але віра, вона є мертва, якщо ми не маємо вчинків. Так само і наша любов. Яка наша любов, якщо ми тільки балакаємо, говоримо про любов, а ми не виявляємо нашу любов. Ми не вміємо виявляти нашу любов. Тому основне для священника це є перше, це є оті відношення. Це не боятися. Ми маємо свої страхи. Обов'язково священник, тим більше молодий чи навіть старший священник, завжди буде мати свої страхи. Завжди. Завжди. Але ми повинні розуміти, що кожна особа, яка вона би не була, ми служимо заради також трьох причин. Ми служимо, тому що ми хочемо виявити нашу любов до Бога. Ми служимо, тому що ми бачимо не особу, ми бачимо Ісуса Христа, так? Обличчя Ісуса Христа на цій особі. І ми також служимо заради нас самих. Пише святий Павло, що ми служимо нашими, ну, точні слова не пам'ятаю, але суть така, що ми служимо нашими здібностями для того, щоб отримати більші здібності, більші можливості, більші дари.
Чому саме це служіння ви для себе обрали?
Це швидше, якби не я для себе його обрала, я так відчуваю, а це служіння знайшло мене, або швидше навіть Бог через це служіння знайшов мене, тому що якби я йшла з такою метою, щоб допомогти цим людям, щось їм дати від себе, а в результаті я зрозуміла, що я від них навчилася і вчуся набагато більше, якби вони перемінили просто мій світогляд, моє ставлення до Бога, до людей, до світу і до себе. І це просто настільки на мене вплинуло, що я вирішила якби теж цим таким переміненням, яке відбулося в моєму житті, ділитися з іншими людьми. І відповідно зараз якби я в своїй роботі організовую різного роду презентації для молодих людей, де розказую просто про свій досвід зустрічі і дружби, і знайомства з цими людьми з особливими потребами, і як якби відповідно стосунки з ними можуть перемінити життя.
Як вони змінили моє життя. І це навіть для мене так є, власне, не є робота, а швидше, от, ну, я би назвала це своїм служінням і, скажімо, точно можу сказати, що це моє покликання, тому що я в ньому чуюся дуже, якби, ну, такому на своєму місці і відчуваю це є те, до чого якби Бог мене покликав в цьому житті робити.
Наше життя складається з дрібниць, і які можете якусь таку дрібницю, випадок пригадати, коли, може, якийсь кумедний, який стався в праці з цими людьми, де це вас скріпило в вірі, в любові.
Угу. Дуже багато таких випадків, є просто надзвичайно багато. Один з таких випадків, та, це було таке, раз я зі своїм неповносправним другом пішла на літургію, ну і там якби я намагалася зосередитися перед літургією, молитися, він постійно мене шарпав в одну сторону, в другу сторону, щось там хотів зі мною поговорити. Я кажу: Андрій, та тихо вже, бо чи ти не бачиш, що я молюся, я зараз хочу в тиші перебувати. Він такий на мене дивиться і каже: я не розумію, якби я є твоїм ближнім, Бог живе в твоєму ближньому, і ти не хочеш зі мною говорити, то значить ти з Богом не хочеш говорити тоді. І відповідно, якби я зрозуміла, насправді, наскільки, ну, цінними є для нас стосунки тут і тепер, іноді ми якби через якісь там такі речі хочемо показати те, ким ми не є насправді, а тут якби друзі мене цього вчать постійно, та, бути тут і тепер, бути самими собою, якби, і просто бути щасливими.
Випадок з життя, коли ці люди вам допомогли скріпитися на вірі, в любові.
Такий був дуже простий випадок. Одного разу, коли я була в каплиці, я прийшла на перший раз, у нас кожного понеділка Емаус організовує такі літургії для людей з особливими потребами, на які збирається близько 80-100 людей з особливими потребами з різних організацій, з Ляшу, Ліри Світла, з Джерела і також з інших таких спільнот. І одного разу я перший раз прийшла на таку літургію, і мені було дуже так якось не по собі, страшно і незручно, і я мала ще дуже такий пригнічений настрій. І також я зайшла, і люди почали підходити обіймати мене. І я так відчула таку велику Божу любов просто. Це так, ну, і якби через людей з особливими потребами я відчуваю велику Божу любов.
Що порадите братам-семінаристам, як майбутнім душпастерам в праці з такими людьми?
Відваги. Я думаю, завжди страшно вийти на зустріч. І завжди є таке питання, а щоб не дати забагато, та яка є межа, скільки я можу віддати себе, свого часу, своєї любові. І найперше, я вважаю, відваги. Якби відваги до того, щоб йти до цих людей, щоб бути з ними і дати собі час, якщо зразу це не буде легко. Дати собі час просто.
Поділіться, будь ласка, своїми враженнями про семінар.
Ну, семінар був дуже цікавий, дуже глибокий досвід тих людей, які цей семінар давали. Видно, що вони займаються цим давно і вони люблять цю справу. Для нас це, ну, також хороший досвід, тому що думаю, що в майбутньому ніхто не зможе якось цю дорогу може обійти, тому що всюди є такі люди, які потребують допомоги, і нам корисно зараз набратися цього досвіду, як теоретичного, так і практичного. Тому семінар був цікавий і надіюсь, що в майбутньому він дасть свої позитивні плоди.
А чи мали ви раніше досвід із співпраці із неповносправними людьми?
Я кілька разів приходив на зустрічі з Вірою і світлом. І, ну, спочатку я себе там почував трошки як не в своїй тарілці, тому що люди є іншими, люди є не такими, як всі, і ти себе почуваєш незручно. Вони через ці певні речі, які ми називаємо неповносправністю, вони зберігають собі цю таку дитячу наївність, такі ці емоції, і коли вони це виражають, то ти себе біля них відчуваєш дитиною. І зразу згадуються слова Ісуса Христа про дітей. Якщо не будете такими, як вони, не війдете в Царство Небесне. Ці люди є такими вчителями цього.